Працюють понаднормово за власним бажанням, щоб допомогти українським військовим. У Запорізькій виправній колонії ув'язнені виробляють захисні екрани для БТРів. Які ще завдання для оборони України там виконують, бачили наші кореспонденти.
У виробничих цехах Запорізької виправної колонії ув'язнені за верстатами ріжуть, свердлять і зварюють метал. Колонія виконує термінове військове замовлення.
В данный момент мы производим дополнительную защиту именно для БТРов, называемый экран, который защищает э, БТР от прямого попадания снарядов, который, ну, обеспечивает какой-то шанс дополнительный для наших военнослужащих, которые борются за Украину. Куем свою победу, как говорится, по-своему.
До колонії тепер прибувають бронетранспортери, які треба оснастити протикумулятивними екранами. Не тільки їх нині роблять у промзоні. Для об'єкта «Стіна» на кордоні з Росією в'язні виготовляють колючий дріт і металеві сітки-плутанки.
Есть люди, которые э, искренне откликнулись, которые не считаются с личным временем, остаются и в ночное время, и в третью смену, работают и выполняют этот заказ. Потому что, ну, действительно, нас попросили, чтобы мы его изготовили очень быстро, это изделие, потому что оно необходимо именно сейчас. И осужденные откликнулись.
Волонтери, які допомагають війську, хвалять працю запорізьких в'язнів. Завдання для військових виконують не тільки у металообробних цехах, а й у швейних майстернях.
Шьют одежды, там, броне, броне, этот, бронежилеты и так далее, и так далее. У них цены самые наименьшие. Теплую одежду шьют, шьют, буквально вот заказали недавно, значит, шьют для солдат там простыня и все-все остальное.
Запорізькі колонії готові освоювати нові зразки військової продукції. Для цього є і вільні верстати, і робочі руки. Любов Марченко, Юрій Коломієць, Віктор Петренко, Перший національний.